Ну, в 2014 році, після випуску з академії, я одразу потрапив до новоствореної бригади військової частини 3017. І одразу, коли нас вже розподілили, ми приїхали, була проведена мобілізація. Я прийшов на посаду командира взводу, і ми вже починали виконувати одразу завдання в зоні антитерористичної операції. Ну, по-перше, ми пройшли зразу бойове злагодження і поїхали виконувати завдання на Донецькому напрямку. Ну, спочатку активних бойових діях ми участі такої не приймали. Наша головна задача була, ми стояли на другій лінії, це блокпост, контрольно-пропускні пункти, перевірка в'їзду, виїзду в саму область. На той момент не хотілося би, і такі мислі не були. Ми, тобто, розуміли, що ми знаходимося зараз в іншій області, виконуємо там завдання, ми думали, що все, як то кажуть, швидко все закінчиться і припиниться. Скоріш всього, що все-таки був один акцент на антитерористичну операцію, що все-таки там все закінчиться, ми справимося з тими завданнями і зупинимо ворога чисто на тому напрямку. На той час на лінії зіткнення наша бригада виконувала завдання щодо, в основному на блокпостах, щодо пропуску, перевірки, в'їзду, виїзду, виявлення ДРГ. Також у нас була задача, там, де ми виконували на блокпосту, у разі прориву противника, у нас була задача підірвати міст, який у нас там був, даби зупинити противника і не допустити його просування до міста Славянська. Я був на посаді командира взводу. Ну, в основному я функції іменно тоді на блокпосту виконував як начальник штабу даного блокпосту, займався розрахунком особового складу, розміщенням їх, охороною, обороною блокпоста. Ну, тобто в основному займався розподілом особового складу. Ну, перший бій з ворогом у мене відбувся вже в 15-му році, це під час виходу з міста Дебальцево. Як це вплинуло на подальше? Ну, особисто на мене це більше було набуття якогось досвіду, як потрібно правильно діяти в бою, як навчати особовий склад, є різні всі аспекти, ну, передати іменно ту ситуацію, яку ти відчув сам і проніс її через себе. Ну, наша бригада приймала участь в Дебальцевській операції. Дебальцевська операція, я вважаю, дуже складною була на той момент. Наші завдання були це прикриття відходу військ з Дебальцева, так як там вже була можливість оточення повна міста. Місто було найважливішим залізничним транспортним вузлом, тому що там були всі логістичні сполучення, і ворог намагався його вже все-таки додавити, щоб покращити свої логістичні шляхи. Наша задача була в тому, щоб ми прикрили відхід сили засобів Збройних сил України, які знаходились там. І найтяжче було в тому, щоб це не було панічно, тому що відхід – це дуже тяжка операція, навіть тяжче, ніж сам наступ. Тому що, щоб ми там далі не відкатилися, змогли Зупинити ворога на тих рубежах, які потрібно, закріпитися і не пропустити далі в подальшому просування вглиб оборони наших військ. Тому що якщо б у нас ця операція би не вийшла, як би ворог міг би далі просуватися на Славянськ і, не дай Бог, далі до міста Харків. Якщо озираючись 10 років назад, з того моменту і до цього, то я хочу сказати, що антитерористична операція, операція Об'єднаних сил, ми набули дуже великого досвіду щодо ведення війни. Тобто вже під час повномасштабного вторгнення то ми розуміли, що нам робити, як нам діяти, тому що весь час ми набували великий досвід, ми тренувались, ми вивчали свого ворога. І, може, багато хто ж скаже, що ми не підготовлені були на той момент на повномасштабне вторгнення, але я скажу, що це не так. Дуже багато досвіду було набрано і офіцерським составом, і мобілізовані, які відвоювали, відбули в зоні антитерористичної операції, потім вони ж самі першими поприходили добровольцями, і це зіграло дуже велику роль в тому, що зараз ми не даємо ворогу просуватися і вже навіть відбили його від тих територій, які вони захопили. Ну, 24-го вперше, коли вже ми почули, що летять перші ракети, всі спокійно, бригада, офіцери піднялися, розуміли, що їм потрібно робити, кожен знав свій напрямок, кожен знав свою функцію. Тобто, звичайно, було трішки страху того, що вже це вже відбувається в нашому місті, біля нашої частини, там, де наші сім'ї. І умови спочатку були дуже тяжкі. От якби ми розуміли, що на лінії зіткнення, там дуже просувається ворог, було дуже тяжко налагодити взаємодію з сусідніми підрозділами. Також підрозділи ТРО, підрозділи Збройних сил, наші функції. Хоча до цього були проведені якісь підготовчі заходи, але вже, ви розумієте, в самих умовах, коли вже йде бій, коли йде паніка в цивільного населення, яке не встигло виїхати, коли там на голову падають ракети, скидують бомби на нас. Це було тяжко себе, по-перше, психологічно настроїти, перестроїтись, тому що в тебе за головою ти думаєш, що сім'ї гражданські, потрібно ще всіх виїхати. І те, що у вас стоїть задачі, і якщо б ми помилилися, якщо б ми не виконали цю задачу, то, я думаю, були б дуже тяжкі наслідки. Ну, саме перша визначальна подія, яка була, це коли наша військова частина, бригада, там же артилерісти, не пропустили колону, яка їхала по Білгородському напрямку, якраз там, де стояли мої позиції. І я вважаю, що це надихнуло і весь особовий склад, коли почали навіть говорити, там передавати, що от гвардійці все-таки не допустили, молодці, спрацювали, показали свій професіоналізм. Також почали, коли ми збили перший літак, який прилітав, бомбив. І це все давало віру, надію, те, що ми зможемо, і потрібно вже далі стояти, не допускати ворога.
Ну, під час Слобожанського контрнаступу ми вже знаходились на своїх позиціях. Деякі приймали участь, особисто я вже не приймав участь ну, в контрнаступі. Ми вже займали оборону вже за городом, лінія оборони вже більше туди ближе була до кордону з Росією. А далі, вже коли контрнаступ прийшов, і нашу бригаду направили на захист міста Бахмут. Далі ми вже там виконували завдання десь близько 2,5 місяці. Ну, ми виконували завдання, бойові завдання щодо оборони міста Бахмута. Я вважаю, що найтяжче в Бахмуті нам було за того, що не там було багато ворога, що там були переважаючі сили противника, то, що місто вже було майже в оточенні, там через місяць-півтора вже там ми розуміли, що шляхи підходу були, але що вони всі прострелюються, тобто тяжко було виїхати з міста. А в тому, що саме в Бахмуті на нашу бригаду покладались великі надії Збройними силами України. І ми розуміли, що якщо ми десь провалимо свій фланг, то з цього можуть потрапити в оточення там інша якась військова частина, яка біля нас стоїть. І дуже велика відповідальність на той момент була. І розуміли, що багато наших побратимів там полягло зі Збройних сил, з нашої військової частини, і ми просто не мусили тоді опускати руки, здаватися, і ми стояли до кінця тими силами, які в нас були. Ну, порівнюючи нашу бригаду спочатку з 2014 року, з дня її створення, і зараз на даний момент, то ми еволюціонували навіть, великий прогрес у нас війшов в цьому напрямку. Це по озброєнню, по-перше, по набуттю досвіду особового складу, так як бригада формувалася під час війни, під час самих військових дій. Ми все це робили, як то кажуть, на ногах. Тобто все в движенні. Ми виконували завдання, ми покращувались, озброєння, техніка. Можу навіть сказати на прикладі того ведення повітряної розвідки, тому що навіть з перших днів війни таких засобів у нас не було. Були, але не були в такій кількості, тому що зараз перейшло все, як то кажуть, в повітря. Все ми з повітря ми наблюдаємо, з повітря ми можемо наносити вогневе ураження противнику скидами, FPV-дронами. Тобто ми еволюціонуємо. Але ж не треба забувати, що противник, на жаль, також учиться і у нас. Як ми робимо, так і вони вже дивляться і також працюють, як ми. Ми вже дуже багато зробили щодо приближення нашої перемоги все ближче-ближче. Кожний раз ми розвиваємося, набуваємо нових навичок, підвищуємо свій професіоналізм, навчаємо особовий склад. І я думаю, нам ще треба все одно не зупинятись, все більше вдосконалюватись, працювати, наносити, нищити більше ворога, знищувати, знищувати, щоб вже потім спокійно в мирний час виконувати свої функції, займатися підготовкою подалі, щоб знову не допустити вторгнення противника на нашу рідну землю.